Дорогі брати та сестри, ми обов'язково прочитуємо всі коментарі, молимося за кожну потребу, залишену під відео. Просіть і отримаєте, стукайте і відчинять вам. Бережи вас Господь від усякої біди. Господи Ісусе Христе, Спасителю мій і Царю мого серця, з самого ранку звертаюся до Тебе з відкритою душею та щирою любов'ю. Благослови цей день, що починається з Твоєї милості. Дякую Тобі, що Твоя рука підтримувала мене вночі, що Ти захистив мене від усякого зла та дарував мені спокійний сон. Сьогодні я прокинувся з надією в серці, бо знаю, що Ти поруч. І нехай перші мої думки будуть про Тебе, бо без Тебе не можу зробити й кроку. Господи, дякую за те, що дав мені новий день. Нехай цей день буде освячений Твоїм іменем. Веди мене дорогою правди, дай мені сили чинити добро, бути лагідним, щирим і терплячим. Дай мені мудрість не осуджувати інших, а бачити кожну людину як Твоє створіння. Благослови мої справи, мій труд, моє служіння, щоб усе було на славу Твою, а не задля марної гордості. Ісусе, навчи мене слухати голос совісті, який Ти вклав у моє серце. Навчи мене не поспішати, не метушитися, не лякатися майбутнього. Нехай Твій спокій оселиться в моїй душі. Я прошу Тебе, благослови мою сім'ю, моїх близьких, всіх тих, кого я люблю. Оберігай їх від усякої біди. Покрий їх своєю благодаттю. Нехай у наших серцях панує мир, взаєморозуміння і єдність. Господи, зміцни мене в боротьбі з гріхом. Не дозволь мені потонути в спокусах світу. Очисти мої думки від заздрості, злості, розчарування і страху. Покажи мені шлях, яким маю йти. Якщо я впаду, підтримай мене. Якщо розгублюсь, нагадай мені, що ти завжди поряд. Якщо заблукаю, приведи назад, бо я дитина твоя, і мій дім у твоєму серці. Благослови, Господи, мої руки, щоб вони чинили милосердя. Благослови мої очі, щоб вони бачили добро. Благослови мої вуста, щоб вони промовляли лише слова миру і любові. Нехай у кожній дії буде Твоя присутність. Хочу, щоб у моєму житті було більше Тебе і менше мене. Щоб не моя воля звершувалась, а Твоя. Щоб у кожному рішенні я шукав Твоєї поради. І щоб у кожній перемозі дякував Тобі. Ісусе, дякую Тобі за Твою жертву, за хрест, за прощення моїх гріхів. Без Тебе я нічого не вартую, але з Тобою я маю силу і надію. Сьогоднішній день я хочу прожити як свідок Твоєї любові.
Допоможи мені бути світлом у темряві, словом правди в галасі неправди, рукою допомоги там, де біль. Дай мені здатність прощати, навіть коли важко. Дай мені тишу в серці, коли навколо буря. Господи, навчи мене дякувати навіть за труднощі, бо саме в них я вчуся покладатися на Тебе. Дякую за все, що Ти посилаєш, за радість і за випробування, за друзів і за тих, хто мене не розуміє, за дощ і за сонце, за кожну мить, у якій я можу відчути Тебе. Хай цей день стане Твоїм даром, хай він буде насичений Твоїм благословенням. Хай моє серце буде відкритим до добра. Якщо я згрішу, зупини мене. Якщо злякаюсь, скажи мені: не бійся, я з тобою. Господи Ісусе, пробуди мою душу до молитви. Навчи мене чути Тебе навіть у шумі щоденності. Дай мені мудрість відрізняти важливе від суєтного. Вбережи мене від пустих слів і марних дій. Дай мені відвагу йти за Тобою, навіть якщо шлях буде тернистий. Я не боюсь, бо Ти мій провідник. Хочу, щоб кожен мій ранок починався з Тобою, щоб перші слова моїх уст були подякою Тобі, щоб Твоє світло було маяком у всіх моїх рішеннях. Господи, благослови мої стосунки з людьми, щоб у них не було гордості чи байдужості. Наповни моє серце співчуттям, щоб я розумів чужий біль. Дай мені милосердя, щоб я не проходив повз того, хто потребує підтримки. Господи Ісусе, дай мені сьогодні бути уважним до кожної Твоєї підказки. Нехай моє серце буде чутливим до Твоєї волі. Я хочу ходити Твоїми стежками, не збиваючись на вузький людський шлях. Якщо мене обдурять, навчи прощати. Якщо мене зрадять, укріпи вірність. Якщо мене забудуть, нагадай, що Ти завжди пам'ятаєш про мене. Якщо доведеться мовчати, нехай моє мовчання буде наповнене любов'ю, а не образою. Молю Тебе, Ісусе, збережи мою душу від гніву. Навчи мене не вибухати, коли щось не так, а шукати Твого миру. Збережи мій розум від суєти. Дай мені тишу і порядок у думках. Дай мені ясність у словах, щоб я не ранив інших навіть ненавмисно. Якщо я помилюся, дай мені смирення визнати це і виправитися. Господи, дякую Тобі за моїх рідних. Благослови їх на новий день, даруй їм здоров'я, радість, натхнення. Збережи їх у дорозі, у праці, в навчанні, у відпочинку. Нехай Твій ангел стоїть біля кожного з них. Благослови мій дім. Нехай у ньому панує Твій мир і спокій.
Вчини наш дім куточком світла у цьому світі. Господи, благослови мій народ. Благослови Україну, землю, на якій я живу. Захисти її від ворогів видимих і невидимих. Пошли мудрості тим, хто при владі. Дай сили тим, хто бореться за правду. Зціли рани нашого народу. З'єднай серця у любові. Наповни нашу землю благодаттю й милосердям. Нехай у кожному місті і селі звучить молитва Тобі, а не постріл. Ісусе, я довіряю Тобі моє майбутнє. Хоч воно мені невідоме, я знаю, що воно в Твоїх руках. Навіть якщо шлях буде важким, якщо доведеться пройти через сльози, я вірю, що Ти не залишиш мене. Дай мені віру, яка не зламається, надію, яка не згасне, і любов, яка буде сильнішою за будь-який страх. Навчи мене радіти простому, ранковому сонцю, подиху вітру, співу пташки. Дай мені вдячне серце, бо коли я дякую, я бачу, як багато маю. Дякую Тобі за мої руки, що можуть працювати, за очі, що бачать світ, за ноги, що ведуть мене, за серце, що відчуває, за душу, що шукає Тебе, за те, що я маю хліб і дах над головою, за кожен дар, який часто забуваю цінувати. Господи Ісусе, поблагослови кожну мою думку, нехай вона буде чиста, поблагослови кожне моє слово, нехай воно буде правдиве, поблагослови кожен мій крок, нехай він веде до миру. Якщо я втомлюсь, підкріпи мене, якщо впаду, не пройди повз, якщо зневірюсь, скажи слово, яке поверне силу. Ісусе, навчи мене мовчати тоді, коли мовчання – мудрість, і говорити тоді, коли слово – підтримка. Дай мені серце, яке не черствіє від болю, розум, що не замкнеться у страхах, і душу, яка не зрадить віру. Бо я знаю, що справжнє життя лише в тобі, без тебе я блукаю, а з тобою кожен день має сенс. Молю тебе, збережи мене від зневіри. Коли мені здається, що нічого не зміниться, нагадуй, що ти є Бог чудес. Коли я втрачаю терпіння, навчи чекати. Коли я сміюся, будь у моїй радості. Я не хочу жити сам по собі. Я прагну бути з тобою завжди. В думках, у словах, у справах. Господи Ісусе Христе, я покладаюсь на Тебе. Я вірю, що Твоя любов більша за всі гріхи, що Твоя сила більша за всі труднощі, що Твоє світло сильніше за будь-яку темряву. Тож сьогодні з самого ранку я вручаю Тобі весь день, все, що я зроблю, всіх, кого зустріну, Кожну хвилину, кожну розмову, кожну думку. Проведи мене цим днем, Господи, дай мені силу пройти його гідно. Якщо цей день буде легким, дякую. Якщо складним, не залишай. У будь-якому випадку я вдячний Тобі за життя, за те, що можу любити, прощати, творити, молитися. Бо все це – дари Твої. Тож нехай Твоя благодать перебуває зі мною зранку до вечора, і нехай я, коли день завершиться, знову стану перед Тобою з молитвою подяки, бо все добре від Тебе, все світле Тобою освячене, все щасливе Твоєю присутністю наповнене. Благословенне ім'я Твоє нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що є в небесах, да святиться ім'я Твоє, хай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам на сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але збав нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава навіки. Амінь. Якщо ви побажаєте стати частиною добрих справ перед Господом, в описі до відео ми залишили реквізити добровільних пожертв. Нехай заповнить Господь всяку вашу потребу за багатством своєї слави.